Чи знаєте ви, що підсвідомість контролює дев'яносто п'ять відсотків вашого життя? Їй підпорядковуються абсолютно всі процеси організму: фізичні рухи, думки та почуття, підтримка температури тіла, рефлекси, органи чуття та інше. Усе, що ви обираєте, як міркуєте, чим живете і у що вірите, усім цим керує підсвідомість. Виходить, що якщо до неї не прислухатися, то ви використовуєте свої можливості лише на п'ять відсотків. А тепер лише уявіть, як було б чудово навчитися контролювати силу своєї підсвідомості і завдяки цьому повністю змінити будь-яку сферу життя, особливо це стосується рівня доходу. Професор нейрохімії та нейробіології Джо Діспенза відомий своїми роботами, які розповідають про те, як керувати своєю підсвідомістю таким чином, щоб докорінно змінити своє життя. І в цьому відео я розповім про найцінніші поради Джо, які зроблять вас успішними та багатими просто завдяки повному контролю своєї підсвідомості. Вітаю на каналі Нотатки Мільйонера. Хочете знати про гроші все? Тоді підписуйтесь прямо зараз. У юності з Джо Діспензою стався нещасний випадок. Хлопець потрапив у жахливе Д Т П, отримавши в результаті численні переломи хребта. Лікарі запропонували йому стандартну в таких випадках операцію – скріплення хребців спеціальними пластинами. Але, на жаль, жодних гарантій на успіх лікарі не давали. Тоді Діспенза відмовився від операції та вирішив зцілитися сам. На той час він уже володів певними практиками медитації, які й почав використовувати для відновлення свого здоров'я. Майже десять тижнів молодий чоловік займався щоденними медитаціями та візуалізував своє одужання. Через пару місяців Джо зміг стати на ноги й почати вести звичний спосіб життя. Власне дивовижне зцілення переконало Діспензу в тому, що за допомогою розуму людина здатна контролювати будь-яку частину свого життя – від фізичної до матеріальної. У своїх роботах він навчає тонким налаштуванням мислення, за допомогою яких кожен зможе сформувати нову особистість і досягти бажаного результату. На сьогодні в доробку автора кілька десятків робіт з управління власним життям, чотири з яких стали світовими бестселерами. Так, Діспенза видав надзвичайно популярну книгу «Сила підсвідомості», яка розкриває ключові ідеї використання мозку таким чином, що кожна думка може перетворитися на матеріальну річ. У «Силі підсвідомості» Джо розповідає про цікавий експеримент, коли на двох групах людей провели тестування. Учасники першої мали тренуватися, виконуючи підйом на біцепс, але робити це подумки, прокручуючи вправу у своїй голові. Учасники другої групи робили все те саме, тільки по-справжньому.
Результати були однакові. Сила біцепсів піддослідних зростала в будь-якому випадку, чи то вони піднімали штангу фізично, чи імітували цю дію в думках. Показово, що учасники, які практикувалися подумки, продемонстрували аналогічні фізіологічні зміни, хоча й не отримували фізичного досвіду, пише Діспенза. Як бачите, сила підсвідомості здатна змінювати реальність. Думки, які прокручуються у вас в голові, є реальними і для мозку, і для тіла. Усе, що ми програємо в голові, дивовижним чином здатне змінювати реальність. І просто зараз я поділюся з вами двома простими кроками, виконавши які ви гарантовано налаштуєте себе на шлях багатства та успіху. Усе, що вам потрібно зробити з самого початку, прийняти тверде рішення, що ви хочете змінитись, аби стати багатим та успішним. Важливо усвідомлено забажати змін, адже лише так ви зможете зрозуміти, як змінити своє життя. Зрозумійте свої справжні бажання та цілі, почніть мислити позитивно. У цей момент хтось, ймовірно, вже відчує, що процес запущено, а хтось скаже, що жодних змін не відбувається. Чому так, пояснює Диспенза. Тіло роками програмувалося на відчуття неблагополуччя. Ми стаємо на трибуну й проголошуємо, що прийдешня зміна піде нам на користь, але здається, що всередині себе ми просто не здатні відчути справжнє щастя. А все тому, що розум і тіло роз'єднані. Суть у тому, що ваше тіло з часом звикає бути в постійному стресі. Більшість людей просто привчили себе до негативу, і тепер їх тіло лише діє за звичкою. Тому можна з упевненістю заявити, що ви нещасні на підсвідомому рівні. Зважаючи на це, Діспенза наголошує, для подолання негативних підсвідомих програм недостатньо мислити позитивно. Але що в такому разі потрібно зробити? Для цього є другий крок. Прийнявши спочатку тверде рішення, ви маєте знати, що просто позитивного мислення для переформатування своєї підсвідомості на успіх і багатство буде недостатньо. Необхідно повністю змінити звички тіла, навчити його заново радіти. Більшість людей щодня перебувають у стресі. Вони постійно думають про негативні речі, згадують темне минуле. У цей момент мозок надсилає сигнал тілу, яке також видає неприємні відчуття на фізичному рівні. Наприклад, частіше серцебиття, підступає клубок до горла, пітніють долоні. Щодня, прокручуючи все більше і більше негативних думок, ми замикаємо наше тіло в коло, перебуваючи в постійному стресі. Важливо кардинально перекодувати свою підсвідомість, навчити мозок і тіло нових звичок, програм, які задаватимуть позитивну хвилю життя.
Наприклад, думати про достаток – чудова звичка для майбутнього мільйонера. Закріпіть думки про своє багатство, думайте про перспективу заробітку великих грошей, буквально вшивайте ці переконання у свій мозок. Уявляйте позитивне майбутнє з величезними сумами на картках і в гаманці, а якщо раптом думаєте про минуле, тоді прокручуйте в голові виключно хороші моменти. Уявляючи свій успіх і багатство, добробут рідних і близьких, прокручуючи всі ці думки у своїй голові, ваш мозок починає надсилати тілу зовсім інші нові сигнали. Вони набагато приємніші за попередні, адже несуть тільки позитивні емоції. Ви починаєте відчувати радість, отримувати задоволення від можливих перспектив. Коло знову замикається, але тепер перебуваючи в стані постійного задоволення. Важливо регулярно відтворювати образи позитивних бажань і подій. Таким чином ви перепрограмуєте свою підсвідомість. Так у мозку почнуть змінюватися і закріплюватися нові нейронні зв'язки, створюючи нову звичку тіла йти до багатства. Знову і знову репетируйте майбутню подію в думках, поки вона закарбується в мозку у вигляді нових нейронних зв'язків. Знову і знову занурюйтеся в емоцію, яку вона викликає, поки тіло не повірить, що все це відбувалося насправді і не зміниться в потрібному напрямку, пише Діспенза. Регулярні думки налаштують вас на потрібний лад. Хочете притягувати багатство у своє життя? Думайте про це постійно. З часом, крім відповідного настрою, до вас приходитимуть усе й нові й нові ідеї заробітку, відкриються нові можливості та почнуть досягатися абсолютно інші вершини. Сила підсвідомості велика. Лише подумавши, ми можемо повністю змінити себе та світ навколо нас. Візуалізуйте своє найкраще життя регулярно, знайдіть свої негативні внутрішні болі та установки, замініть їх на ті, які приведуть до успіху. Підсвідомість знає відповіді на всі питання. Якщо у вашій голові народилося питання, значить там є відповідь. Варто вам задуматися про те, як ви хочете жити через десять років. Турбота про фінансове благополуччя вийде на передній план. Чим швидше ви почнете працювати над своїми стосунками з грошима, чим швидше ви будете спрямовувати думки в потік позитивних думок про фінансовий успіх, тим швидше ви досягнете видатних результатів. Якщо це відео змотивувало вас почати діяти і працювати зі своїм тілом і думками, або ж ви просто бажаєте підтримати мої старання, це легко зробити лайком на відео. Дуже вдячний за вашу підтримку. У коментарях напишіть, про що іще ви б хотіли почути тут на каналі. Я обов'язково прогляну кожну ідею і найцікавіші розберу в наступних відео. З вами були Нотатки Мільйонера. Ти станеш багатим.